Да, воно ж наростає, ми ж все-таки. Для того, щоб нарешті почали прийматися якісь закони на користь народу, партії мають бути незалежними. Повинні проходити нові партії від людей, які не мають такого великого фінансування, які не сидять на газовій трубі. І по великому рахунку закон прийнятий, але президент чомусь не підписує. З одного боку ми говоримо, що це вигідно олігархам, а з іншого боку ми починаємо сумніватися, то може це і Порошенку вигідно. Тому ми зараз хочемо показати, що це не тільки депутати Верховної Ради підтримали цей закон, що люди теж підтримують цей закон і збираємо підписи. І зараз ця акція відбувається по всій Україні сьогодні. І ці всі підписи принесемо до президента, підписуй або говори, що ти олігарх і тобі з Україною не в одну сторону. Ай-яй-яй. А ви? Значить, закон про те, щоб партії фінансували з бюджету, а не олігархи. Він уже прийнятий, а президент не підписує. Це ми звернення до президента. Підпишете?
Залежну партію звати Натаніель Б'юті, порода мопс. Взагалі він полюбляє їсти м'ясо, спеціальний корм, <laughs> дуже любить щось смачненьке, сир, наприклад, <laughs> і дуже любить спілкування. Тому я думаю, якщо б він був би людиною, <laughs> його також дуже б зацікавила ця акція, і він би стрімко взяв би участь в ній.
Молодь процентів 70 реагує позитивно, коли пояснити. Люди пенсійного віку значно гірше реагують, довше треба пояснювати, вони більш так, типа, нічого не зміниться, все так і буде, більш пасивні.